Доброго дня і слава Україні! Я Олег Криштопа, це «Історія для дорослих». Цим випуском ми продовжуємо наш цикл «Історія України для дорослих». Дякуємо за підтримку Фонду Відродження. У попередній серії ми розповіли про те, як бурхлива хрущовська епоха з її авантюрами змінилася брежнівським застоєм, як відлига змінилася переслідуванням дисидентів та русифікацією заради створення єдиного радянського народу. Як ідея побудови комунізму в майбутньому змінилася культом великої перемоги в минулому, і як Брежнєв підсів на нафтодолари та втратив їх, вторгшись до Афганістану.
Забота о будущем ляжет на ваши плечи.
Останній генсек КПСС Михайло Горбачов спробував реформувати Союз, але натомість випустив джина з пляшки. Економіка впала, а поневолені народи почали вимагати свободи. Так далі тривати не могло. Хтось повинен був забити останній цвях у труну прогнилої імперії. Хто це зробив? Давайте розбиратися. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих» і підтримуйте нас на Патреоні. А ми розповімо, чому Путін бреше, коли говорить таке.
Крушение Советского Союза было крупнейшей геополитической катастрофой века.
Кінець 80-х ознаменувався однією дуже знаковою подією, яку тоді мало хто осягнув. СРСР з тріском програв війну. Не афганську, хоча виведення військ з країни у 89-му означало саме поразку. Ні, Союз програв глобальну війну, холодну, яку іноді називають Третьою світовою. Це було протистояння двох воєнно-політичних блоків – НАТО і країн Варшавського договору. І воно зовсім не було безкровним. За цей час відбулося більше 150 цілком гарячих конфліктів по всій землі, у яких загинуло 22 мільйони людей. Такі дані наводить Берлінський центр вивчення холодної війни. І ця війна закінчилася тим, що один з блоків посипався. Офіційно промосковський Варшавський пакт розпустять лише у 91-му, але вже у 89-му у двох його учасників змінилася влада. У Польщі пройшли перевибори, в яких перемогла опозиційна «Солідарність», а в Румунії відбулася справжня революція з розстрілом диктатора. Ну а в соціалістичній Німеччині впав Берлінський мур, і влада нічого не змогла зробити.
Это удар в спину
І, о диво, Москва не кинула війська на придушення революції, як робила це в тому ж Берліні, Угорщині чи Чехословаччині десятиліттями раніше. Це був кінець. Червоний блок розпався де-факто. Кремль не стримував розпаду соцтабору не тому, що не хотів, а тому, що був зайнятий нагальнішими справами. Його війська розганяли аналогічні виступи в самому СРСР. Мітинги і міжетнічні заворушення придушували в Карабаху, Південній Осетії, Тбілісі, Казахстані, Узбекистані, Баку, Душанбе і Єревані. Число загиблих пішло на сотні. Паралельно Горбачов намагався реформувати і перезібрати Союз на нових засадах, ослабив партійну монополію на владу і оголосив перші конкурентні вибори до союзного і республіканських парламентів. У Верховній Раді СРСР опозиція здобула 13%, у Російській Федерації 14%, в Україні третину, а в країнах Балтії взагалі перемогла. Сам генсек переобрався президентом СРСР і готував референдум за новий союзний договір. Його найбільший критик Борис Єльцин очолив парламент РСФСР. Головою Української Верховної Ради став комуніст Леонід Кравчук. Почався парад суверенітетів. Країни Балтії і Вірменії оголосили про повний вихід з Радянського Союзу. Кремль відреагував введенням військ до Вільнюса і Риги, нафтовим ембарго, але без особливого ефекту. В Україні спалахнув перший майдан – революція на граніті. Сотні студентів оголосили голодування на столичній площі Жовтневої революції, нинішньому Майдані Незалежності, з низкою вимог. Основна – не допустити нового союзного договору. За 2 тижні Верховна Рада постановила виконати всі вимоги протестувальників. За цих умов центральну владу Союзу з її хаотичними метаннями серйозно не сприймав вже ніхто. І вона зробила ще один крок, щоб відвернути від себе останніх лоялістів. Новий прем'єр-міністр СРСР Валентин Павлов запевнив, попри панічні чутки, ніякої деномінації рубля і підвищення цін не буде.
Этот пересмотр не будет осуществлен до тех пор, пока он не пройдет всенародного обсуждения.
І раптом ввечері 22 січня 91-го громадянам оголосили, що у них є 3 дні, щоб обміняти свої заощадження у старих купюрах на нові, але не більше 1000 рублів на особу. Якщо ти відкладав гроші на чорний день чи на якусь покупку, твої проблеми. Все згорає, бо державі захотілося скоротити незабезпечену товарами грошову масу на руках у населення. Свої заощадження втратили десятки мільйонів людей. А у квітні їм так само без попередження підняли ціни на все у 3 рази. Того ж місяця з Радянського Союзу вийшла Грузія. Імперія відштовхнула від себе найлояльніші регіональні еліти. Питання було лише в тому, чи режим впаде поступово з довгими конвульсіями у вигляді локальних війн, чи все станеться швидко у столиці, як у лютому 1917-го.
Чорний лебідь приплив з несподіваного боку. Останній цвях у труну імперії забили не демократи чи сепаратисти, а самі імперці. У серпні 91-го владу в країні спробувала захопити хунта з чільних партійців, силовиків та горе-прем'єра Павлова, щоб залізною рукою навести порядок. Горбачова ізолювали на дачі в Криму, до Москви ввели танки, а по телебаченню пустили Лебедине озеро.
Вице-президент СССР приступил к временному исполнению обязанностей президента.
На Київ теж пішли танки, але так і не дійшли. Все вирішилося в Москві. Московити з небаченою ні до, ні після цього хоробростю кинулися захищати Білий дім, парламент РСФСР і стримувати бронетехніку голими руками. Були там і українці. То тут, то там на мітингах, а потім і на танках майоріли синьо-жовті і навіть червоно-чорні знамена. У сутичках загинули троє цивільних. Їх убив своїм наказом на прорив бронетехнікою через натовп капітан Сергій Суровікін. За це він посидить в тюрмі, потім буде помилуваний, повоює в Чечні, Сирії та в Україні.
Не исключая принятия самых непростых решений.
Путч бездарно провалиться. Заворушення в Москві зіграють свою роль, але найголовніше – регіональні еліти, навіть сформовані з місцевих комуністів, відвернуться геть від очманілого Кремля. 24 серпня Верховна Рада УРСР проголосила незалежність. Потім Україна проведе референдум і обере президента, вже безпартійного Леоніда Кравчука. Нова влада піде вже на власну змову у Біловезькій пущі. Там лідери Білорусі, Росії та України підпишуть угоду про розпуск СРСР і створення співдружності незалежних держав. Останніми з СРСР вийдуть Російська Федерація і Казахстан. Горбачов до його честі не пішов на подальше загострення чи заперечення реальності і склав повноваження. Так завершився розпад Червоної імперії.
Я покидаю свой пост с тревогой, но и с надеждой.
Путін неодноразово назве це найбільшою геополітичною катастрофою століття. І це настільки цинічна брехня, що на голову не налазить. Бо майже безкровне перетворення Союзу у співдружність – це з розкиданою по всій імперії тактичною ядерною зброєю і запасом танків і боєприпасів на десятиліття безперервних війн – диво, а ніяка не катастрофа. Ну і те, що вона найбільша у столітті, яке вмістило в собі 2,5 світової війни з десятками мільйонів смертей, навіть думати таке непристойно, не те що говорити.
Он ебнутый, Владимир Путин, чтоб вы поняли.
Недоліки такого сценарію у тому, що незалежність дісталася Україні занадто легко і не набула тієї очевидної цінності, яку має зараз. А ще імперія розпалася не до кінця, це був скоріше її напіврозпад, бо нова демократична Росія, перебравшись з Білого дому до Кремля, раптом усвідомила себе спадкоємницею Союзу і потягнула руки за його спадком.
Не сподіваючись на серйозний опір від колишніх васалів. Розпочались втручання в міжетнічні конфлікти і встановлення там проросійських гібридних республік – Придністров'я, Абхазія, Південна Осетія. Російські війська відверто керують війною в Молдові, а російський флот обстрілює Сухумі. За Грузію воює загін українських добровольців «Арго». Їхня мета – зупинити росіян на Кавказі, щоб вони не прийшли до України. Але вони йдуть. Парламент РФ визнає Крим російським, а Єльцин зазіхає на весь Чорноморський флот. Верховна Рада автономії проголошує незалежність. Лише один сторожовий корабель СКР-112 капітана Сергія Настенко піднімає синьо-жовтий прапор, виривається з Севастополя і під обстрілами проривається до Одеси. Але гаряча війна не починається, бо Кремль зайнятий нагальнішим питанням. Єльцин вводить до Москви танки і розстрілює свій бунтівний парламент. Перемігши, зміцнює особисту владу і перетворює федерацію на суперпрезидентську республіку.
In October 1993, Russia was on the brink of civil war.
Натомість починається інша війна, перша газова. Вона ще досить м'яка і обмежується взаємними заявами про наміри. Москва погрожує перекрити газ, а Київ зупинити транзит. У 94-му криза в Криму набирає обертів. Там обирають власного проросійського президента, до якого прибувають радники з РФ, передусім з ФСБ. Він налагоджує контакти з місцевою тіньовою владою, організованою злочинністю. Потім поступово перебирає контроль за міліцією. Але спроба так само безкровно захопити місцеве СБУ несподівано зривається, бо Київ таємно перекидає туди спецпідрозділ «Альфа» з усім озброєнням, а на стратегічні перехрестя півострова виводить бронетехніку 10-ї бригади спецпризначення ЗСУ і прикордонників. Напружене протистояння триває кілька місяців. Мішков втрачає вплив, починає воювати з парламентом автономії. Київ втручається в ситуацію на правах арбітра, призначає новий уряд, а посаду президента Криму скасовує як неконституційну. Мішков тікає до РФ.
Протидія проросійським силам у Криму в 94-му році стала однією з найуспішніших операцій Служби безпеки України. Наступні 20 років Крим жив мирним, спокійним життям, як невід'ємна частина України.
Москва активно не втручається, бо їй знову не до цього. Вона розпочинає спочатку гібридне, а потім відкрите вторгнення до незалежної Чеченської республіки Ічкерія. Перша чеченська війна триває до 96-го і закінчується ганебною поразкою Кремля та мирною угодою у дагестанському Хасавюрті. Несподівану перемогу Кремль здобуває на іншому фронті – збройному. Через страшну стурбованість Заходу загрозою розповсюдження ядерної зброї Україна погоджується знищити, передати чи продати Росії всі стратегічні бомбардувальники, атомні заряди і ракети, здатні їх нести. Цими ж ракетами, начиненими звичайною вибухівкою, Путін вдарить по Україні після початку вторгнення у 2022-му.
Взамін Україна отримує Будапештський меморандум, гарантії безпеки від США, Великої Британії і Росії. Як виявиться у 2014-му, це лише папірець з побажаннями, який не зобов'язував захищати Україну. Скоріше, не нападати. Але договори з Росією, як казав Бісмарк, гімна варті. Він сказав не зовсім так, але суть ми передали вірно. У 97-му Київ і Москва не зупиняються і підписують ще одну угоду про дружбу і поділ Чорноморського флоту. Україна отримує тільки 18% суден, найгірших і найстаріших. А ще дозволяє московицьким кораблям базуватися в Криму до 2017-го. Тим часом в російському парламенті продовжують звучати заяви, що України не існує.
Вы в истории мне найдите, я историк, найдите мне хоть одну строчку, что существовало государство Украина, где и когда.
Україна в цей час вкрай слабка. Її струшують економічні кризи і корупційні скандали. Тривають конфлікти на релігійному ґрунті. Українське православ'я розколюється на московський та київський патріархат, причому голову останнього, митрополита Філарета, РПЦ в 97-му відлучає від церкви. Екс-прем'єра Павла Лазаренка заарештовують у США за відмивання грошей. А у 99-му за дуже сумнівних обставин гине лідер патріотичної опозиції В'ячеслав Чорновіл. Оточення тодішнього президента Кучми всіляко намагається зам'яти справу, хоча має свідчення про російський слід. Але Росії знову було не до України, бо у країни бензоколонки через падіння цін на нафту трапився дефолт. А ще внутрішня гризня. Генеральний прокурор РФ Юрій Скуратов копає під оточення Єльцина за корупцію. Той натравлює на прокурора новопризначеного голову ФСБ Владіміра Путіна, колишнього кагебіста на прізвисько Моль. У телебачення заливають відео розваг чоловіка, схожого на Скуратова, із двома дівчатами. А Путін поспішно заявляє, що відео справжнє.
Мое мнение по этому вопросу известно. Оно соответствует мнению президента и премьер-министра страны. Юрий Ильич должен уйти в отставку.
За це Путіна роблять прем'єр-міністром і готують у наступники Єльцину. В'їхати у владу він збирається на війні. У серпні 99-го починаються сутички на території Дагестану, у яких звинувачують чеченців. У вересні відбувається серія підривів житлових будинків у Буйнакську, Москві і Волгодонську. Загинуло близько 300 людей, ще 1700 зазнали поранень. При цьому підриви у Волгодонську спікер Держдуми оголосив ще до того, як вони сталися. Це викликало конфуз, але не більше.
Вы нам в понедельник сказали, что дом Волгодонский взорван.
За 3 дня до взрыва. Это же можно как провокацию расценивать.
Ще більший конфуз стався в Рязані. Там місцеві міліціонери піймали підривачів з вибухівкою прямо під час підготовки теракту. Підривачі виявилися працівниками рідного Путіну ФСБ. Скандал був гучний, але знову ніяких наслідків. Інцидент оголосили навчанням спецслужб, а вибухівку – мішками з цукром. Згодом російський дисидент, колишній підполковник ФСБ Олександр Литвиненко на весь світ заявить: всі будинки підірвало ФСБ задля приборкання національних рухів в РФ і встановлення авторитарного режиму Путіна. Литвиненка за це вб'ють украй брутальним способом, отруять радіоактивним полонієм. І за це теж нікого не покарають. Навпаки, Путін розпочинає нову війну в Чечні, а Єльцин оголошує про свою відставку і призначення наступника. Росія все швидше скочується від олігархічної демократії до корумпованої і агресивної диктатури. Що буде далі? Ще під час першої чеченської війни спрогнозував президент Ічкерії Джохар Дудаєв. Він не дожив до перемоги, бо був підступно вбитий московитами. Але в одному з інтерв'ю заявив таке.
Ичкерия поубавила немножко аппетиты, но не приостановила. В Крыму еще будет бойня. Украина еще схлестнется с Россией.
У чому його прогноз справдився, а в чому ні, поговоримо вже в наступному випуску. А поки не забудьте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити. А ще поставте лайк цьому відео, щоб його побачили якнайбільше людей. І за можливості підтримайте наш проєкт на Патреоні. До наступної епохи! Слава Україні!